Вправа 1114. Дано числа. Знайди перше завдання число, протилежне до суми цих чисел. Ну що ж, протилежне число ми позначали знаком мінус. Тобто записуємо тоді мінус, а в дужках потрібно знайти зараз суму цих чисел. Тобто записуємо, що 9 потрібно додати мінус 8, додати 7,3, додати мінус 6,7, додати мінус 5, додати 1,4. Є, і це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб додавати, давайте будемо знаходити суму додатніх і суму від'ємних чисел. Гаразд, то записуємо тоді мінус, а в дужках тоді буде. Спочатку записуємо суму додатніх. Це буде 9, додати 7,3, додати, так, і ще 1,4. Так, додати. Тепер від'ємні числа. Мінус 8, додати, мінус 6,7, додати, мінус 5. Так, і ще одну дужку. Це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде дорівнювати мінус. Тоді знаходимо суму в дужках. 9 плюс 7 це буде 16, плюс 1 це буде 17 цілих. Отже, записуємо 17 цілих. Далі 3 десятих і 4 десятих це 7 десятих. Отже, 17,7 додати. Дивимося в других дужках. Усі доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, то записуємо додати в дужках мінус. Ну і зараз знаходимо суму модулів. Модуль мінус 8 це буде 8. Додати. Модуль мінус 6,7 буде 6,7. Додати. Модуль мінус 5 буде 5. Є. Так. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде мінус. Тоді 1,77, 17, вибачте, 7 десятих додати мінус. 8 додати 5 це буде 13. Додати 6 це буде 19 цілих.
Записуємо. І 7 десятих. Так. І це дорівнює. Що ж, буде мінус. Як нам тепер знайти цю суму? Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна. Записуємо мінус. Ну і в дужках записуємо як різницю модулів. Модуль мінус 19,7 буде 19,7. Відняти модуль 17,7 це буде 17,7. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус. Мінус 19,7 мінус 17,7 це буде 2 цілих. І це дорівнює. Ну що ж, протилежне число до мінус 2 це буде 2. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Суму чисел, протилежних до цих чисел. Ну що ж, знаходимо суму чисел, протилежних до цих чисел. Тобто протилежне число до 9 це буде мінус 9. Додати. Далі протилежне число до мінус 8 це буде 8. Додати. Протилежне число до 7,3 це буде мінус 7,3. Додати. Протилежне число до мінус 6,7 це буде 6,7. Додати. Протилежне число до мінус 5 це буде 5. Додати. Протилежне число до мінус 1, до 1,4 це буде мінус 1,4. І це дорівнює. Ну що ж, щоб знайти суму, будемо шукати суму додатніх і суму від'ємних доданків. Ну що ж, у дужках тоді записуємо суму додатніх 8, додати 6,7, додати 5. Так, додати. Ну а зараз знаходимо суму від'ємних. Це буде мінус 9, додати мінус 7,3, додати мінус 1,4. І це дорівнює. Так. Ну що ж, знаходимо суму. 8 плюс 6,7 плюс 5 ми вже знаходили. Це буде 19,7. То записуємо, що це буде 19,7. Додати. Переносимо.
Ну що ж, а в дужках у нас других усі доданки від'ємні, то сума буде від'ємна. Записуємо мінус. Так. Ну і записуємо як суму модулів. Модуль мінус 9 це буде 9. Додати модуль мінус 7,3 це буде 7,3. Додати модуль мінус 1,4 буде 1,4. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 19,7 додати. А в дужках записуємо мінус. Але 9 плюс 7,3 плюс 1,4 ми вже знаходили. Сума у нас дорівнює 17,7. Є? Ну що ж, і це дорівнює тоді. Модуль додатнього числа у нас більший, то сума у нас буде додатня. Записуємо тоді плюс, записувати не обов'язково, як різницю модулів це буде 19,7 відняти. Модуль мінус 17,7 це буде 17,7. І це дорівнює. Ну що ж, 19,7 мінус 17,7 це буде 2. Ну що ж, виходить, що у нас вийшло таке саме число. Тобто, чи знайти число протилежне до суми, чи знайти суму чисел протилежних до цих чисел, і так, і так вийде один і той же результат. Ну що ж, переходимо до третього завдання – суму модулів цих чисел. Ну що ж, записуємо суму модулів. Це буде модуль, записуємо модуль 9, додати модуль мінус 8, додати модуль 7,3, додати модуль мінус 6,7, додати модуль мінус 5, додати модуль 1,4. І це дорівнює. Ну що ж, відкидуємо мінус там, де він є. У нас вийде 9, додати 8, додати 7,3, додати 6,7, додати 5 і додати 1,4. І це дорівнює. Ну що ж, будемо додавати попарно. 9 плюс 8 це буде 17. Додати 7,3 і 6,7, 3 і 6,7 це буде 7, а 7 плюс 7 це 14. Додати, переносимо.
Ну і 5 плюс 1,4 це буде 6,4. І це дорівнює. Ну що ж, 17 буде додати. Давайте виконаємо додавання. 14 плюс 6 це буде 20 цілих і ще 4 десятих. Ну і це дорівнює. 17 плюс 20 це буде 37 цілих. Залишається ще 4 десятих. Є? Ну що ж, ну і тоді наступне завдання, четверте. Модуль суми цих чисел. Ну що ж, знаходимо модуль суми. Отже, записуємо модуль. Сума всіх чисел це буде 9, додати мінус 8, додати 7,3, додати мінус 6,7, додати мінус 5, додати 1,4. Є. Ну що ж, модуль позначаємо, і це дорівнює. Як будемо знаходити суму? Будемо знаходити суму додатніх і суму від'ємних доданків. Записуємо тоді модуль. Ну і в дужках тоді буде 9, додати 7,3, додати. Так, і залишається 1,4. Додати. Ну і записуємо всі від'ємні доданки. Це буде мінус 8, додати, мінус 6,7, додати, мінус 5. Гаразд, модуль закриваємо. І це дорівнює. Ну що ж, 9 плюс 7,3 плюс 1,4 ми вже додавали, це вийде 17,7. Записуємо тоді модуль. Отже, сума в дужках це 17,7. Додати. Ну що ж, усі доданки у нас від'ємні, то записуємо, що сума у нас буде від'ємна. І взагалі ми вже цю суму знаходили. Ось дивіться, мінус 8 додати мінус 6,7. Але давайте запишемо, щоб ви розуміли, звідки вона взялась. Отже, додати. В дужках записуємо мінус. А зараз записуємо як суму модулів. Це буде 8, додати 6,7, додати 5.
І це дорівнює. Ну що ж, це буде модуль 17,7 додати. А в дужках записуємо мінус. Суму ми знаходили, це буде 19,7. Записуємо 19,7. Закриваємо модуль і це дорівнює. Ну що ж, як знайти суму? Модуль від'ємного числа у нас більший, то ми записуємо модуль. Тоді сума у нас буде від'ємна. Так? І в дужках записуємо різницю модулів. Модуль мінус 19,7, це буде 19,7, відняти модуль 17,7, це буде 17,7. Так, закриваємо дужки, модуль. І це дорівнює модуль мінус 19,7 мінус 17,7, це буде 2. Отже, буде модуль мінус 2, а модуль мінус 2, відкидаємо мінус, це буде просто 2. Є? Ну що ж, виходить, що сума модулів цих чисел і модуль суми цих чисел – це не одне і те саме. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні у нас вийшло 2. В другому завданні у нас вийшло 2. В третьому завданні у нас вийшло 37,4. І в четвертому завданні вийшло 2. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та групування раціональних чисел. На цьому вправу завершено.